Полтавський художній музей галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка в режимі адаптивного карантину запрошує вас відвідати експозицію. Передноворічна ялинка у нас чекає на ваші здивування. Перлиною колекції завжди був пейзаж Олексія Олександровича Пісемського «Зима». Художник народився в Костромській губернії в сім'ї поміщика. Закінчив реальне училище, а потім навчався у Санкт-Петербурзі. В тисяча вісімсот сімдесят восьмому спочатку був вільнослухачем Академії мистецтв, а з тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого він на академію вже, е, на академічну освіту максимально, е, приділяє свою увагу. Е, його вчителем був, е, Клевер. Е, академік Клевер, е, створював пейзажі надзвичайно романтичної зими. Е, цей пейзаж модерну ми можемо, е, надихаючись, розкривати і розкривати. На передньому плані та ялинка, під якою у нас може зустріти Снігуронька. Я б хотіла сказати, що написаний цей пейзаж на одному подиху. Як перлина перламутр повітря, прозорий, і кожна голочка прописана в цих соснах, які схиляються від вітрів північних. Далечінь туманна. Такі пейзажі в Європі досить характерно розкривають зиму, і це не тільки північ, а ми можемо говорити саме про північ. І Олексій Олександрович Пісемський дуже славився ще своїми тонкими графічними роботами. В його акварелях, в його роботах тушшю була досить делікатна лінія, і ми можемо нею зараз замилуватися в живописному творі. Кожна голочка – це говорить про підхід делікатний до мініатюрної гілочки чи припорошеного снігом дальнього плану. Я б хотіла, щоб ви не просто замилувалися, а сьогодні задумалися про ту традицію новорічну, коли, заглиблюючись у наші фантазії, ми, ми формуємо сьогодення, але Новий рік і ялинка. Одним з моїх е, музейних захоплень було створення новорічної ялинки, е, ну, новорічної ялинки спогадів. І з тих елементів, які ми можемо бачити навкруги нас, ми можемо, не зрубуючи зелену красуню, створити в формі конуса е, спогади, таємниці, наситити їх іграшками. Цій ялинці більше п'ятнадцяти років тут, і тут є і ключі від серця, тут є і е, елементи е, природні, це горішки, е, тут є і іграшки, які були дорогими за рік, і можна було їх включити, щоб не загубити. Я вам пропоную спробувати зараз вдома створити з будь-яких матеріалів, які ви бачите, конусоподібну форму за допомогою пістолету, який клеєм закріпляє, нанести свої спогади, нанести іграшки, які були приємні. Це може бути, як у кожної панянки, навіть якийсь невеличкий елемент з парфумів. Тут є і кришечки від парфумів, це квіти. Ялинку завжди зараз прикрашують квітами, які ледь-ледь приморожені. Є іграшки вручну виготовлені, які ми зберігаємо як дорогу пам'ять про наших друзів. Є, є слимачок, який з далекого, теплого Середземномор'я, є згадкою про е, події, тепер уже минулі. Мініатюрні іграшки. І так з'являється та пам'ять, яку можна насичувати, яку можна згадувати. А ялинка в традиції давно в Європі акумулює е, дитячу казку. Ці листівки – це репринтні видання, але тут є і пейзажі Голландії, де святкують е, зиму по-особливому. Тут є і дитячі захоплення взимку. Ми сьогодні з вами на одну хвилинку відчуємо себе дітьми, згадаємо те, що колись давно створювали з мамою на Різдво. Всім цим листівочкам, які закріплені їм не одне десятиліття, а репринтні видання нас повертають до е, підходів е, казкових святкування новорічних. Я вже е, традиційно беру японську е, календарну листівку, і е, тоді, коли відбулося е, таке входження е, орієнталізму в європейське мистецтво, це для нас не дивина. Тут зимова Дівчинка з календариком. Всі ці листівки, вони теж можуть потім, як і елемент іграшки на ялинку бути, як і загадка. А я хочу, щоб ви звернули увагу на трактування колориту, на трактування ялинки в мініатюрі. От моя ця, вона була взята за основу саме з пропорції, що людина може її взяти. А цього року була теж знахідка. Звичайно, що на майстер-клас за декілька хвилин я б не створила це все. Це скріплюється, це з натхненням, з сім'єю граєшся. Але закріпити це все можна на е, таку невеличку е, коробочку, яка знайдеться у вас е, в будинку, а туди ще потім можна і цукерки покласти. Таким чином вона буде мати практичне застосування. До ялинки ми можемо з вами сформувати ще і образ дитячий. Всі пам'ятають різні казки, їх в Європі переспівують. Я б хотіла, щоб ви сьогодні, дивлячись на природні е, красоти, які трішечки можуть бути запамороченими, уявили собі отакі невеличкі іграшки, лялі, лялечки. Це е, скульптура з тканини, це не вузликова лялька, це не іграшка в тому розумінні, до якого ми звикли. Можна взяти будь-які клаптики вдома, які вам е, цікаві, і ви е, сформуєте образ отаких дівчаток, що пішли за хмизом, за пригодами, за новорічною казкою. І е, тут у мене їх три. Три пропорційно як е, дитинка, тому що ви бачите, що пропорція дитини – це завжди, коли голова трішечки більша. От всі ці листівки ти ж тут розклала не випадково. Е, нам, дорослим, часто хочеться повернутися в дитинство. Це дає нам молодість. Не забувайте, що такі мистецькі прийоми да, е, дадуть вам те е, омолодження, ті мрії в дитинстві, які ви жодними ліками не повернетеся. А коли ви берете і створюєте таке самі з своїми дітьми, зібравшись е, сім'єю, ви можете сформувати і віру, і надію, і любов на те, що у наступному році нас з вами будуть чекати, як отут букети з хмизу, надзвичайні чарівниці. Як це взяти? Я да, на тулуб брала темну тканинку. Нагадую, завжди дитинка, коли щось створює, може це забруднити. Тому Низ одягу, і як з давнини ми бачимо, був темненький. А е, фартушок, який ми одягали е, колись давно в дитинстві, навіть на свята в шкільній формі був фартушок, це е, та е, частина одягу, яка прийшла з глибокої давнини, вона дуже практична. І на цих іграшках є низ. От я брала отакий е, фрагмент клаптик, це близько тридцяти сантиметрів. Звертала його, збирала, але навпіл розділяючи. І потім робила надріз. Надріз на третину. Ось так. Далі елементарно можна зафіксувати е, якою-небудь ниточкою. Розділила, зав'язала. Я ще раз наголошую про те, що створюючи свого ангела, створюючи е, таку е, дитину, е, яка уособлює е, щастя, загадку, казку, ми з вами формуємо позитивний настрій, ми формуємо ангела е, всередині. От навіть коли я це розділяю, я показую, що це тулуб, і тут ще не руки, а ще крила, він ще летить. За основу обличчя я брала на синтепоні з фрагмент невеличкої тканини, а кирпу оцю закріпляла, беручи кінчиками пальців і обмотуючи ниточкою. І тоді виходила отака голівка. Кожен сам одягає свого ангела, свою іграшку, пришивається і буде, от ви бачите ту частину, яка надзвичайно легко на ваших очах з'явилася. Не завжди це виходить, але буде тільки ваша, неповторна, така, як і ви неповторні. Коли у мене закріплена от така майбутня е, дівчинка, е, ось вона на етапі уже скріпленому, коли одягнула е, і е, капелюшки, чи це платочки зав'язані. Подивіться, як можна пофантазувати е, з е, капелюшками. Я б тут Гоголя зацитувала, що він підкреслював, тільки наші жінки можуть прикрасити е, так свій капор, платок, очіпок, як ніхто, навіть бантиком, надзвичайно. От подивіться, е, ці дівчатка – це фрагменти і е, наших бажань, і фантазій. До цього я вже була закріпила фартушек, е, може бути прикріплене потім елемент, який е, дає е, плаття. Його теж можна примотати ниточкою.
Зав'язавши. Це у мене ще не дівчинка, це ще ангел. В неї крила, які летять і фантазують до вас, несуть вам здивування, маю надію. Але знову ж таки, я з тканини, з текстилю ліплю форму, і це не мотанка. Тут, як зараз в сучасному мистецтві, коли йде все, можливо, ви і свої ще знахідки будете мати. Звичайно ж, у нас якась е, верхня тепла частинка. Надзвичайно просто можна взяти отакий фрагмент зрізаного е, теплого е, светру, розрізати посередині. Ті, хто не гралися в свій час в маленьких лялечок, пупсиків, зараз можуть наздогнати час. А я вам нагадую, ось у мене отаке В-подібне вбрання. І я чесно вам скажу, навколо шиї закручу теплий платок, а тут одягну моїй лялечці, моєму ангелу теплий світерок. І вже можна говорити про те, що на ваших очах моя маленька дівчинка загнула кирпу. Ну, вона ж в ліс піде, не все можна одягати е- парадне, хоч це і святковий ліс, казковий ліс, під казковою ялинкою спогадів. Згадайте дитинство, пограйтеся зі своїми онуками, своїми дітьми, створіть свого ангела з молитвою, з гармонією. І буде у вас отака невеличка іграшка. Ну, хмиз і все інше, то і, можливо, навіть якась мініатюрна частинка. Я про е, ті е, розміри, які ви тут бачите, це можна приховати навіть в шухлядку. І е, воно буде з вами як невеличкий ваш талісман. Сюди ж можна завернути і побажання вашим друзям, які ви захочете дати. Я хочу сьогодні е, тут ще одну новорічну деталь е, прикраси на ялинку чи листівочки вам запропонувати. Сьогодні Міжнародний день сніжинок. Але тут у мене не зовсім сніжинка вирізана. Берете кольоровий папір. І можна створити отаку під ялинкою композицію з ангелами. У них крила, вони спілкуються, а під ялинкою ще й серця. Як таке створити? А дуже просто. Беремо кольоровий листочок, складаємо навпіл, ще раз складаємо.
Майже половина, але трішечки більше. Тут буде в мене обличчя, і я його намічаю. Ну, без попереджень. Ангел з'являється на ваших очах, і крила тут у нього будуть літати, з'єднуватися чи роз'єднуємо потім. Спочатку от просто так вирізала. Це голова і крила. А сюди зробила декілька сантиметрів розріз і ліплю гілочки. Ялинка то по центру, ангели злітаються. Отакими зубчиками вирізаю. І у мене зараз буде те чарівне деревце зелене, яке несе нам чудо, казку, мрію. Якщо ангел дарує своє серце вам, серце можна вирізати тут, яке він зараз покаже. Трішечки акумулювати, як там фартушок чи ручки тільки поєднала, і обмежити його складочки. Ну, звичайно ж, ялинку можна і трішечки замережити, тому що вона завжди грає з повітрям, прозора. Навіть не все прорізала, чесно вам скажу. Ось так розділяючи, я отримую, ну, трішки в мене порізалась ялинка, але отримувала двох ангелів, які посміхаються і поєднуються. А якщо е, загнути навпаки і поєднати тут, чи е, скрепку взяти, чи клей, вийде отака композиція. Ну, це я швидко робила, і тут розріз мережева мені трішечки шкодить. А в даному випадку е, тут ялинка цільна, без е, такого е, прозорого мережева. І е, це може бути іграшка, її можна потім е, з різними підходами е, новорічними закумулювати. А можливо, ви туди просто конфету складете, цукерку, і вона буде ще й солодка з цукеркою. Запрошую вас до Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Чарівна ялинка Пісенська, написана ще в дев'ятнадцятому столітті, розкриє вам таємниці сріблястої зими. Чекаємо на вас!